10 вересня. Зараз я хочу вам показати на відео плоди від пасіфлор. У мене зараз тут зібралися плоди Edulis Fredirick маракуя фіолетові, Roland. Вони називаються маракуя. Ще бувають жовті від Edulis Flavicarpa. Edulis Roland і Fredirick самозапильні. Вони приймають пилок від своїх власних пилок. Тобто, якщо у вас одна рослина і на ній одна квітка, то ви можете взяти пилок з цієї квітки, запилити її, і буде у вас плід. Цим цей сорт унікальний. Тобто можна тримати одну рослину. Але ця рослина тропічна. Вона не витримує температур нижче, ніж 8 градусів Цельсія, а краще 10 або 12. Тобто вона повинна зимувати в теплі, в домі або в іншому теплому місці. І вона зимою також продовжує рости. У відмінність її інкарната, наприклад, яка витримує морози до мінус 15, але, як практика показує, то краще її викопувати і зберігати корінням. Так от інкарнаті потрібен спокій в зимовий період, вона зимою не росте. Навіть якщо будете її в домі тримати, то вона погано буде рости. А тропічні едуліси, Roland, Fredirick, Флавікарпа і інші, вони зимою будуть рости, і їм може не вистачати там світла чи місця. Але їхні плоди, оці фіолетові, Roland, Fredirick, Панама Голд, там дуже багато сортів, вони являються, ну, вважаються, верніше, еталонами смаку. Ну і також флавікарпа, жовті плоди. Жовті плоди флавікарпи, маракуя, вони більші за розміром. Наприклад, оці плоди, вони від 60 грам до 180 грам в середньому. Roland менше, оце Roland, а це Fredirick трохи більше. Ось я зараз вам покажу ваги. Щось не ставиться. Ну, я важив. Значить, зараз я ще раз тут зроблю.
127 грам Fredirick і 106 грам, 106,5 грам найважчий Roland. Оцей Roland, він ще не зовсім дозрілий. Він зелено-червоний, такий зелено чи фіолетовий. Тобто він ще повинен полежати. І ці плоди, якщо полежать і зморщаться, то вони будуть ще солодшими. Так от жовті плоди флавікарпи, вони мають вагу до 400 грам. Але вони кисліші. Також такі самі ароматні, смак дуже схожий, але трошечки кисліший, ніж оці фіолетові. От. Плоди інкарнати можуть бути 40 грам, можуть бути 110 грам, у мене така була. Такі плоди. Плоди фоетіди, як я казав, уже біля 6 грам, 6-6,5 грам. Я плутаю, не фоетіди, а аріди. Тобто це плоди аріди. Оці зелені — це плоди аріди. Вони біля 6-6,5 грам. А оці жовті плоди маленькі — це фоетіда. Вони геть маленькі, біля 3 грам. Так. Це ось у мене є ексклюзив сьогодні. Я на одному інтернет-магазині Crazy Box замовив бананову маракую. Вона називається Molissima. Ну, там різні варіанти в них є. Точно які я не знаю, це Molissima чи не Molissima, але до них відноситься. Ось вона має вагу 56 грам. Такий вид. Отака вона в розрізі. Вважається одна з самих смачних. Значить, я її спробував. І це суміш смаку. Значить, вона мені не здалася смачною. Суміш смаку зеленого яблука, горобини, трошки терпка і якоїсь зелені. Можливо, вони були зелені, зірвані, і достигали десь в дорозі або вже в них в холодильнику. Вони не пахнуть через шкірку і навіть немає запаху зараз. Якщо таку нюхати, дуже-дуже слабий запах навіть самої м'якоті. У минулому році я хотів її вирощувати, в мене були дві рослини. В перший рік вони не цвіли. Ну, кажуть, що добитися цвітіння дуже важко. Але дуже хотілося спробувати її. Тому що, ну, вони високогорні і важко добитися у нас плодоношення в Україні, але хотілося спробувати, що воно таке є. Ну, тепер ви бачите, так вона виглядить і такий в неї смак. Зелене яблуко, горобина і терпкість.
Запаху майже немає. Можливо, це такий в мене екземпляр, можливо, оці інші екземпляри будуть кращі. Побачимо. Коштують вони 150 гривень за штуку. Це на 24 рік. І це доволі, ну, ще більш-менш нормальна ціна. Roland і Fredirick коштують десь, здається, по 50 гривень. Ну, в них не такий сорт, вони в них набагато менші і темніші. Я не знаю, який там сорт у них. Ну, вони менші точно. Може, грам 50. 50 гривень, а якщо флавікарпа жовта, то ті коштують десь 180-200 гривень за штуку. От. Зараз я покажу вам, які вони в розрізі. І аромат який. Із едулісів я покажу тільки один, тому що вони фактично всередині однакові. І відложу їх в сторону. Таким ножем ріжу, тому що в нього дуже гострий край. У нього доволі міцна оця шкірка, шкарлупа. І це промисловий сорт. Тобто він для продажу вирощується. Він дуже добре лежить. Він може кілька місяців лежати. Хтось із форума, не форума, а в групі у Фейсбуці у когось провисів на 3 місяці чи більше провисів на ліані. Зморщився, але його їли, і він ще був дуже смачним. Тобто він може дуже довгий час лежати, зморщеним бути і бути ще смачним. Але волога із середини, вона трошки випаровується. От. Через те, що він лежкий, ось такий він всередині. Якщо він полежить і буде зморшкувати, то оці от окремі бубки, вони ну, більш тендітні будуть, тоді точно треба їсти ложкою. Та й так він взагалі їсться ложкою. Ось я його зараз відкрив. Мало того, що аромат через шкірку проходив, цей аромат зараз вже наповнює всю кімнату. Дуже сильний аромат. Аромат тропічний. Це якщо ви сок бачили в супермаркетах, сок мультифрукт або інші напої, оце його смак. Дуже складний. Але щось, як десь бачив опис, це чорна смородина, тут є такі нотки. І дійсно, от нотки чорної смородини є, але більш складний і він тропічний. От. Оце вважається еталон смаку. І я дуже рекомендую вирощувати от такий сорт, вид Edulis, Passiflora edulis і сорти Roland, Fredirick і, можливо, ще якісь інші, які є самозапильними.
Так, бачите, тут помаранчева м'якоть і чорні бубинки всередині просвічуються. От. От зараз ще раз покажу. Тут більш помаранчева з червонуватим відтінком, таким морковним у molissima. Показую. 20.07 було запилено, це я тут дати ставлю на них. В цьому році було дуже жарко, тому трошки раніше вони достигали. І вона вже трошки м'якувата. Через шкірку вони теж мають запах, тобто можна так оприділити, що вони вже отут будуть падати і вони ще висять, можна понюхати зверху або тут знизу на жопці, і повинен бути тропічний аромат. Тут шкірка дуже м'яка, якщо вона полеже, то взагалі стає як тряпка. Тобто ці плоди нетранспортабельні і вони ніде не продаються, крім місцевих ринків. Можливо, ну, в Америці або може десь на східних країнах, де вони там можуть ще вирощуватися. Ну, як правило, тільки в Америці. Причому в США, тому що вона субтропічна, ця культура. Ось, бачите, тут такі більш світліші. Ну, варіантів дуже багато. Тобто цієї пасіфлори інкарнати є дуже багато сортоформ і гібридів. В них може відрізнятися. Це зараз ще тут плівка наверху є. Хотів якось так відкрити акуратно, щоб розвернути і показати, яка там м'якоть. Ось така дуже ніжна м'якоть. Ця м'якоть майже повністю без кислинки. Вона має теж складний такий смак з виноградними нотками, полуничними нотками, крем-сода в солодкості я знаходжу. Кислоти дуже мало, тобто вона солодка. З неї можна робити варені, сок відділяти через друшлячок, там, через якісь сіточки або іншим способом. Желе роблять і так далі. Багато чого роблять. Вони менше зберігаються, ніж едуліси.
Якщо хочете зберегти їх, зберігайте в холодильнику, щоб подовше там до Нового року. Можна в таких плівках в харчових. От, зараз я покажу різницю із сортовою. Правда, я не пам'ятаю, тому що не підписано. Воно це точно сортова, тому що у цієї бубинки 22.07 зав'язана квітка була, запліднена. І у цієї, бачите, бубки більші. Бубки більші, і вони окремо, ну такі більш окремі. От різниця з інкарнатою. Там бубки такі більш тендітні, тобто як їх береш, вони як субстанція така однорідна. Тобто можна і по одному брати, але вони більш такі тендітні і менші. А тут більш крупні. І смак відрізняється також. От описати смак, як вони відрізняються. Зараз спробую. Ось окрема бубка. Фокус зловиться. От, тут можна навіть насінину через верх витягти. Ну, тобто така дірочка є. Тут більш карамельний смак. Можливо, це і є сорт карамель. Просто не підписано. От вони мені дуже смачні. Крупні. І я їх вживаю не зразу ложкою, а я їх їм як цукерки по одній штуці, обсмоктуючи ці зернинки. От. І ці зернинки я всі зберігаю. Ну, не всі, а з кожного найкращого плоду. Тому що це потім висівається і отримуються свої якісь сіянці, які відбираються і отримуються нові сортоформи. Ось у мене за 23-й рік ціла коробка, значить, отак от я в салфетку замотую. І в мене тут їх, мабуть, штук з 50. От, ще тільки за той рік. Різні. От пульсар, який має вагу 77,5 грами. Індіго Джокер, ну, так був названий. Індіго, гофроформа, пульсари, яка вага, от туземка, це інкарната. І от дуже-дуже багато такого всього. Тобто, ну, воно за 2 роки воно точно не портиться і буде всходити. Я рекомендую всім висівати сіянці. Якщо у вас немає сортових рослин, або є одна-дві якісь сортові рослини, чи взагалі одна, висівайте з своїх плодів сіянці. Далі ви побачите, наприклад, 10 штук ви собі висіяли і побачили, що там 5 із них погані, тобто вони Пізно дають квіти, якісь погані або маленькі плоди, або погано зав'язуються. А 5 кращих. Із них там одна-дві найкращі з крупними плодами, там смак у них добре, які найшвидше цвітуть, які дають плоди раніше. Тобто селекція по пасіфлорах – це відібрати потрібно рослину, яка найперша, найскоріше зацвіте і дасть плоди, які визріють до настання холодів. І другий варіант відбору – це смак. Третій – це самоплідність або якісь варіанти гібридів. Тобто гібридизація одних сортів чи сортоформ з іншими, або, наприклад, інкарната з тукумененсісом, або різні варіанти. Може бути інкарната з едулісом. Оці карамелі, там, здається, є гени едуліса. Тобто є ще такі гібридні сортоформи інкарнати, як Бітоп 7.5, ДК-21, є гібрид, тобто насіння ДК-21 і 7, і Бітоп 7.5, також посіяні. Ще буду пробувати, які вони ще не достигли. От. Є інтуку, тобто інкарната з тукумененсісом. Є інтуку Максі, це поліплоїдизований інтуку. От. Що ще сказати вам? Зараз я покажу ще аріду в розрізі. Аріда і фоетіда раніше вважалися одним там видом чи підвидом, але це різні. От. Ну, це більш сухенька, а так то взагалі воно більш соковите і має тонкий такий ніжний аромат. Мені подобається дуже аріда, тим, що вона і більша, і аромат у неї кращий. А фоетіда, вони от зверху такою прямо цукеркою пахнуть. Я не знаю, може навіть як корівка. От. А всередині вони менш ароматні навіть, ніж зверху. Тобто там такі вже більш грубі бубки знаходяться. Тобто специфічний такий. І солодкості менше. І от коли бубку цю розкушуєш, то бубка ця задає свій смак. Пробую зловити фокус. А в аріди такий от тонкий аромат. Дуже цікавий, приємний.
От рекомендую ці дві, Аріда і Фоетіда. Їх не потрібно запилювати, вони самозапильні. Бджоли самі справляються і опилюють, а можливо навіть і бджол не потрібно. Можливо, воно вітром там передається, або ще навіть у квітці пильник треться об пилок там попадає, і воно вже, тільки квітка розкрилася, вони вже можуть бути запиленими. Тобто посадили, і воно саме собі росте. Але воно дуже теплолюбиве, я вже там в інших відео казав, що ця рослина фоетіда і аріда, особливо фоетіда, вона вже плюс 12 погано витримує. Тобто вона найпершою змерзає, але й вона найпершою відплодоношує. До речі, ці плоди, тобто зав'язані плоди аріда і фоетіда, вони достигають місяць, найкоротше. Ще коротко достигає тукуманенсіс, по-моєму, також місяць. Але в тукуманенсіса плоди наполовину заповнені, тобто неповна заповненість, і там запиленням буває різні нюанси. Тобто є такий тукуманенсіс селфі, от він самозапильний. А пробували якісь інші сіянці, то вони не самозапильні. От у мене ціле літо росла рослина, вона росла велика трьохметрова маса, і купа квіток було, жодного плода. А тільки підріс тукуманенсіс селфі, він щось був маленький, і вже коли він був 40 см, він вже почав в'язати плоди. Зараз він оце тільки їх в'яже там тиждень може, тому що рослина чомусь стартунула дуже пізно. От, такі бувають нюанси. Але ці плоди достигнуть точно. От. Ну от, такі справи по смакам. Також є цікаві дикайснеана, алата, преціозо, які схожі між собою, квадрангуляріс, якого взагалі гігантські плоди більше кілограма. У Олени Шевченко вони всі ростуть. Вона, ну, із тих, що я знаю, найкраще їх вміє вирощувати, в неї у всіх цих були плоди. Також маліформіс. В цьому році в мене були посіяні із її насіння маліформіси. Дуже великі рослини вимахали, до 4 метрів, більше навіть, але бутона жодного. У Ігоря Ляного в цьому році зараз уже 3 квітки є у маліформіса. Чекаємо, яке там буде. Ну, він пробує, чи буде самозапилення. От. Надіємося, що буде. На наступний рік я надіюся зберегти ці рослини. Маліформіс, ті флавікарпи, які в мене є. Ті, що посаджені в ґрунт, я не знаю, чи збережу, але в мене є частина, які посаджені у відро.
І подивимось в наступному році, які будуть плоди флавікарпи, маліформіса, можливо, квадрана. Також в цьому році в мене вже будуть плоди від Елізабет, це гібрид фойніцеї і інкарнати. Фойніцея схожа на алату, теж такі грушеподібні, доволі крупні плоди. От. Хотілося б ще мати якраз алату і оці квадранові, але не знаю, чи в мене хватить на це все часу і можливостей. Ну так, задавайте питання в коментарях. З радістю дам відповідь. Пізніше, може, зніму відео ще по добривам, люди запитували. Ну, якщо коротко, то в двох словах можу по добривах сказати так. Я використовую добрива і в горшки, і в ґрунт. Осмокот Блюм, який має термін 2-3 місяці. Для того, що я хочу, ну, не то, що я хочу, а потрібно, що коли рослини наберуть вегетативну масу і почнуть закладати бутони, потрібно, щоб не було азоту. Тобто, потрібно, щоб ці добрива вже перестали працювати. Через то добрива на 5-6 місяців я більше не беру. Раніше я брав, не знаю, чи впливає це насправді чи ні, але якщо буде багато азоту, то рослина може взагалі не зацвісти. Ото, можливо, мої флавікарпи і тому й не заложили бутонів. У мене цілий ряд, десь 13 флавікарп, які посаджені в ґрунт, і жодна з них не дала бутона. Дала бутони тільки одна рослина, ну, дві рослини, які у відрах були посаджені. Ну так, далі, після того, як рослина починає цвісти, я додаю калійні добрива і по листу, і під корінь, і калійні, і калійно-фосфорні. Це також із Валагро. От, 5-15-45, іноді можу 20-20-20 дати, один або два рази. Десь, ну, раз в тиждень приблизно, може трошки рідше я це роблю. І до цих добрив я додаю іноді ще брексіл добрива, це мікродобрива, також від Валагро. От. І по листу, і буває під корінь. Один чи двічі я можу дати кальцій хелатний. Це в цьому році. В тих роках я менше цим балувався. Ну отак. Калій потрібен для того, що коли зав'язуються плоди, щоб вони були більш солодші. Також рослина з калієм краще переносить жару, холод і готується до зими. От. І це стосується не тільки пасіфлор, а взагалі всіх, і дерев, і так далі. Тобто калій потрібен для того, щоб рослина підготувалася до зими в тому числі. Це і для того, щоб плоди мали цукор, кавуни, наприклад. Тобто Кавунам додають добрива з калієм для того, щоб вони набрали цукор собі. Так само і до будь-яких інших плодів. Ну так. Задавайте питання. Всім мирного неба над головою.